11 в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. У лавах терористів паніка. Бойовики масово полишають позиції, а ті ж, хто планує воювати й далі, відступають до великих міст. Уночі терористи обстріляли з градів Донецький аеропорт, а на ранок почали масово тікати з передмістя Донецька. За інформацією прес-центра АТО, сили терористів стягуються до Алчевська, а поблизу Донецька вони облаштовують нові вогневі позиції. Цієї ночі зафіксовано ще два факти обстрілів українських військових з території Росії. З-за кордону по бійцях сил АТО вели вогонь із градів. Крім того, терористи скоїли низку нападів на прикордонні пункти Успенка, Маринівка та Дяково. Усі атаки армійці відбили, проте ситуація у прикордонній зоні залишається вкрай напруженою, повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Бойовики ДНР та ЛНР почали використовувати місцеве населення як смертників. Це стало відомо у ході розслідування інциденту на блокпосту сил АТО біля Кам'янки. Нагадаю, напередодні там вибухнув мікроавтобус, начинений вибухівкою. Першим про це повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Унаслідок загинуло троє бійців АТО та водій автомобіля. Силовики твердять, підрив фугасу на колесах здійснив не самогубець. Мимовольним виконавцем теракту став місцевий таксист, якому тихцем заклали бомбу потужністю до 30 кілограмів тротилу. Як розповів очевидець, який випадково вижив, автівку було підірвано дистанційно. Айдар знову хочуть розформувати, про це повідомив командир батальйону Сергій Мельничук. За його словами, таке рішення ухвалили після бою 17 червня, у якому загинули 15 військових. Тоді Міністерство оборони у гибелі солдат звинуватило керівництво Айдару і дало наказ розпустити добровольчий підрозділ. Згодом цей процес призупинили за вказівкою президента, однак тепер, за словами Мельничука, керівництво Міноборони знову хоче розформувати айдарівців та вивести їх із зони АТО. Військового стану вводити не треба. Таку думку Петра Порошенка оприлюднила прес-служба президента. Оскільки тоді буде заборонено постачання зброї та продукції подвійного призначення, пояснив президент. Крім того, міжнародні інституції не зможуть підтримувати Україну фінансово. Петро Порошенко переконаний, насамперед необхідно зосередитись на визнанні світом так званих Луганської і Донецької народних республік терористичними організаціями. Свою позицію він пояснив Наслідків, адже країна фактично вже перебуває у стані бойових дій і змушена обороняти свою територію. Аби виграти війну, потрібна боєздатна армія та відповідне її забезпечення, що неможливо в умовах воєнного стану. Засідання Верховної Ради розпочалося з масової бійки між депутатами від «Свободи», партії регіонів та комуністами. Почалося все з вимоги свободівців голосувати за видалення з сесійної зали лідера комуністів Петра Симоненка через його сепаратистські заклики. Після того, як спікер Олександр Турчинов проігнорував цю пропозицію, почалася суперечка, яка переросла в сутички між депутатами. Боїнг 777 збили бойовики на Донбасі, проте помилково. Такого висновку дійшла американська розвідка. Прямих доказів причетності Росії до авіакатастрофи США не мають. Розвідники наголошують, що Москва продовжує поставляти бойовикам на Донбасі зброю, зокрема ракети та танки. Але невідомо, чи росіяни брали участь у запуску ракети, яка влучила в пасажирський літак. Вони також не можуть сказати, чи терористів, які запустили ракету, тренувала Росія. Загрози територіальній цілісності Росії немає. Така головна теза учорашнього засідання Ради безпеки країни, яке терміново скликав Володимир Путін. Очільник Кремля зазначив, що НАТО у Східній Європі демонстративно наближається до російських кордонів.
Мы сегодня с вами поговорим о фундаментальных вопросах
Тож реакція на такі дії буде адекватною та відповідною, попередив Путін.
обеспечения суверенитета, территориальной целостности нашей страны. Мы все хорошо понимаем ход современной своевременной нейтрализации внутренних и внешних агрессий.
Нагадав він і про ситуацію в Україні. Каже, київські керівники прийшли до влади шляхом військового перевороту. А от у Росії такий сценарій, певен Путін, не пройде.
Любая страна, которая в альянс входит, сразу часть своего суверенитета отдает. Люди пришли к власти вооруженным антиконституционным путем. Да, после этого, после переворота провели выборы, но странным образом почему-то во главе государства опять оказались те, кто финансировал либо осуществлял этот переворот. Безусловно, в лоб подобные методы в отношении России не пройдут.
І поки це всі новини, більше дивіться вже о 12-й годині. Я бажаю вам гарного дня і, головне, мирного. До зустрічі.